Радий вас вітати на каналі. Дякую, що завітали саме сюди. Якщо ви тут вперше, ласкаво прошу. А якщо вже дивитесь мої відео не вперше, щиро дякую за вашу підтримку. Канал ще зовсім новий, але я стараюся знаходити для вас справді цікаві варіанти нерухомості за адекватні гроші, а не за всі гроші світу. Сьогодні хочу показати вам будинок, який знаходиться за адресою: місто Малин, Коростенського району, Житомирської області, вулиця Покровська. Одразу трішки по локації. До центру Києва приблизно сто одинадцять кілометрів, до міста Житомир вісімдесят вісім кілометрів. Тобто варіант чудово підійде як для постійного проживання, так і для дачного формату або спокійного життя подалі від міської метушні. Будинок тисяча дев'ятсот дев'яностого року побудови, цегляний, у хорошому житловому стані. Розташований на земельній ділянці площею сім соток. Ділянка доглянута, є місце і для саду, і для відпочинку, і для господарських потреб. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. Планування дуже вдале, і це один із великих плюсів цього об'єкта. У будинку є три окремі роздільні кімнати загальною житловою площею сорок один цілих шість десятих квадратних метра, а також одна прохідна кімната. Кімнати світлі, правильної форми, без зайвих ламів і незручних кутів. Окрема кухня, в якій вже є все необхідне для життя – холодильник, мікрохвильова піч, газова плита, газовий котел, а також колонка для гарячої води. За бажанням газовий котел можна переробити на електричний. Це також важливий момент для тих, хто планує модернізацію. В будинку просторий санвузол, що не так часто зустрічається у будинках такого року побудови. І ще один великий плюс – є підвал, який ідеально підійде для зберігання консервації, овочів або інших речей. Дах у будинку перекритий шифером, і його міняли у дві тисячі двадцять третьому році, тобто цей момент уже вирішений і не потребує додаткових вкладень. Вікна по всьому будинку металопластикові. Одразу скажу чесно, будинку потрібен ремонт, але водночас він цілком придатний для проживання вже зараз. Комусь він підійде і в такому стані, особливо якщо потрібен будинок зайшов і живеш, а хтось зможе зробити ремонт поступово, під себе, без поспіху. Важливий момент – житловий сертифікат ТАК, що на сьогодні є дуже актуальним для багатьох покупців. Перегляд будинку можливий за попередньою домовленістю. І тепер про ціну. Вартість цього будинку чотирнадцять тисяч доларів США. І тут хочу сказати дуже важливу річ. Пам'ятайте, дешевий сир лише в мишоловці, а за гарний будинок завжди потрібно заплатити. Це не варіант за копійки і без вкладень, але це чесна ціна за реальний будинок з землею, комунікаціями та нормальним плануванням. Якщо вам подобаються такі огляди, якщо ви хочете підтримати канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Для вас це дрібниця, а для мене величезна мотивація рухатися далі і знаходити для вас ще більше цікавих варіантів. Радий вас тут бачити. Дякую за перегляд. До нових зустрічей і до побачення.